Ці люди за столом переконують, спиртові заводи Рівненщини хтось впливовий із Києва хоче перетворити на цехи, які би працювали заради чийогось збагачення. Вони організували прес-конференцію, аби розповісти, як цей процес розпочався на підприємстві у селі Зірне Березнівського району. Почалось усе, розповідають, з безпідставних, на їх думку, перевірок з боку державного підприємства «Укрспирт». Хоча перевіряючих вони на територію так і не пустили.
Ці перевірки є незаконними. Одне державне підприємство не може здійснювати перевірку іншого державного підприємства, оскільки це суперечить не тільки Конституції, а й Господарському кодексу, Господарському кодексу, оскільки кожен суб'єкт господарювання, він незалежний в тій діяльності, яку він, яку він проводить.
За останніх майже два місяці на Зірненський спиртзавод було призначено директорами чотирьох різних людей, додають представники підприємства. Щоправда, кажуть, стосовно законності їх призначень були сумніви у колектива, а це більше сотні людей. Тому новопризначених на завод теж не пускали. Останньому новому директору вдалося дійти до кабінету лише у супроводі міліції.
В принципі, законним методом вирішення цього питання зі сторони концерну «Укрспирт» мало би звернення до суду про визнання дій колективу з недопуску незаконними, отримання рішення суду і його примусове виконання співробітниками Державної виконавчої служби. Однак вони розуміють, що якщо вони звернуться до суду, то вони отримають аргументовану відмову. Тому вони не йдуть по цьому законному шляху, а вони беруть, залучають працівників міліції і вже руками міліції заводять цього пана Ціпана до, на територію заводу.
Голова профспілки переконує, спецпризначенці, які приїхали супроводити нового керівника, поводились брутально і травмували декількох людей. Це було двадцять восьмого листопада. З цього приводу, кажуть, вони вже написали скарги до прокуратури, ес бе у і міліцейського міністра.
Люди кричали, що ми не будемо працювати під керівництвом Ціпана. У нас є директор, і у нас немає абсолютно ніякої довіри. Людина не користується авторитетом. Але чого прийшов Беркут, якого ми питаємо, ви хто? Хто вас кликав, ви чого ви йдете? Ми жінки стоїмо, кидають з парапета, парапет високий на прохідні, два метри, штовхають всіх з цими кийками.
У міліції такі закиди називають відвертим наклепом. Правоохоронці кажуть, там були, аби не допустити сутичок.
Жоден працівник міліції спецпідрозділу не застосував ні спецзасобів, ні заходів фізичного впливу. Повідомлення про застосування міліціонерами гумових кійків не відповідають дійсності і є необґрунтованими. Такі повідомлення, які ширяться засобами масової інформації, спрямовані на загострення і так створеної конфліктної ситуації, куди намагаються втягнути правоохоронні органи.
Що ж до самого нещодавнього призначення, то його у Києві називають абсолютно законним, бо вище керівництво має право на кадрові зміни. Державний концерн «Укрспирт», якому підпорядкований завод у селі Зірне, наразі на стадії реорганізації, тому право на кадрові призначення має лише ліквідаційна комісія. Там порушень процедури не бачать.
Було рішення цієї комісії, закріплене протоколом.
Про те, що на посаду керівника Рівненського спиртового заводу призначити ту людину, яка зараз призначена. І другим пунктом було уповноважено мене і як члена комісії, і як виконуючого обов'язки голови концерну «Укрспирт» видати про це відповідний наказ, що було і зроблено.
Окрім того, Юрій Мітін зазначив, що люди, які дали прес-конференцію, не мають права представляти увесь колектив підприємства, а поширена ними у ЗМІ інформація є неправдивою. Каже, це питання він вивчав особисто.
Ті, значить, висловлювання, що його трудовий колектив не сприймає, то виключно групки зацікавлених людей, слова, так би мовити. Всі інші, всі інші люди в нормальних робочих відносинах з цією людиною, і тому я не бачу жодних, значить, підстав назвати цю ситуацію конфліктом. Те, що група людей, значить, не допускала керівника, то то є е, відверто протиправна діяльність, тому що ви розумієте, що це є державне підприємство.
Наразі і одна, і друга сторона журналістів запевнили, що готові відстоювати свою правду у суді. Іван Марчук, Назар Мідріган та Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».